Друзі, всім привіт! Сьогоднішня наша тема – літня окуліровочка персика. Всі ми бачили, як ми з'їздили до Тохи, взяли в нього трохи живців, да? І відразу я не знімав, бо багато було зеленого матеріалу, і це все треба було приокулірувати. На наступний день ми встали в п'ять годин ранку і почали окуліровочку, і ввечері закінчили її. І зараз вже прививаємо наші сорти, і зараз вже є час поговорити про це і зняти якесь відео, комусь ця тема стане у нагоді. Дивіться, пам'ятаєте, ми посадили нашу підщепу для персик, в даному випадку це гіркий мигдаль. І сьогодні ми будемо його приокуліровувати. По сроках окуліровки, дивіться, зачастую десь по персику десь можна з початку серпня і до кінця серпня, навіть вересень місяць, перша декада, можна ще робити окуліровки. Все нормально воно приживається і все нормально брунічка визріває. Але я зачастую роблю десь таку в середині серпня, плюс-мінус. Сильно рано не потрібно робити для того, щоб не, бо якщо буде дощова погода, ще ця брунька буде активний ріст, ще може вона якби з часом прокинутись. А серпень місяць — це саме якраз той місяць, коли треба виконати цю окуліровочку. І так, що нам для цього потрібно? Дивіться, друзі, чим користуюсь? Можна звичайний канцелярський ніж, можна окуліровочний ніж. Я от прививаю канцелярським ножом, хоча в мене є окуліровочний ніж, я ним звик. Щось от зразу попробував і так мені ним удобно. Дивіться, ось наш живець, який ми зрізали щойно з дерева. Це такий більш потужний живець, вони можуть бути тонші. Нам потрібні оці брунючки, бачите, які закладені. Ось, листочки ми поприрізали, ось таким, ось таким чином має живець. І як саме відбувається наша окуліровочка? А, про обмоточку. Обмоточку я використовую, дивіться, отака, друзі, стрейч-плівка. Звичайно, упаковочна стрейч-плівка, тільки не харчова, а упаковочна. Да, вона така плотніша, нею роблю е, обмотку. Отож, як відбувається сам, сама окуліровочка, дивіться. Ось маємо підщепу, да, вибираємо місце, де таке саме більш гладке. До цього місця ми її пасинкували, да, щоб у нас було місце, де її приокулірувати. Ось, бачите, гарне таке місце. Що робимо ми зараз? Дивіться, робимо заріз. Раз. І прирізаємо. Вище трохи ми зарізали і трошки вище прирізаємо. І цю шкурочку ми не забираємо поки. Далі беремо наш живець. Е, не забираємо, щоб не підсихало місце. Бачите, ось є брунічка. І робимо так само зріз нашої брунічки. Раз. Все. Зрізали наш щиточок, бачите, тепер забираємо наше, нашу шкірочку і вставляємо в оцей кармашик наш щиточок, бачите? І склад-, підкладаємо його по одному краєві. Якщо зріз більший, якщо підщепа більшої величини, підкладаємо по одному краю і починаємо обмоточку. В якості обмотки можна використовувати різні матеріали, є спеціальні окуліровочні плівки, які розкладаються. Я використовую так звичайно цей стреч-плівку, і все воно чудово Получається, дивіться, обмотали декілька разів, переходимо на верхній. Ось так поза брунічку, да? Раз. І якщо урвалося, нічого страшного, десь може заусениця бути. Ось так поза брунічку його. Ну, це як завжди на камеру, це так зачастую воно все нормально виходить. Ось так. Раз. І починаємо притягувати. Все, зробили декілька разів обмоточку, бачите, воно гарненько притягнулося, можна ще зійти на нижній шар. Ось так ось. Замотали. Все, цього достатньо. І робимо ось таку петельку, щоб воно не розв'язувалося. Все, окуліровочка виконана. Далі, друзі, дивіться, цю обмоточку ми десь через недільки дві, дві з половиною, ну будемо бачити по ній. Дві неділі зачастую вона приживається на щиток, і обмоточку ми знімаємо, щоб не перетягувалися. Ще що сказав, забув сказати, підщепу потрібно готувати. Підщепу перед цим прокапуємо, бачите, стоїть капельний полів, даємо добре вологу, щоб гарно відставала наша шкірочка і підщепа напитана була вологою. Тоді, коли зрізаєш шкірочку, аж видно, так виступає, наче якби волога. Тому, друзі, ось так. Показав, як це виконується. Біркуємо наші сорти отакими бірками, для того, щоб не було пересорту. Початок сорту і потім, коли кінець сорту, так само ставимо бірочку. Все, нема нічого складного, бо часто дуже запитують, я посадив там персик з кісточки, от буде він такий, як я взяв, чи не буде. Е, ну, це лотерея, може бути щось, щось толкове, може бути і не толкове, почекати, може бути пройти час. Тому якщо у вас вирос той персик навіть з кісточки, чого не взяти з сусіда чи у когось іншого живець, от отакий, декілька тих бруньок, зробити окуліровочку навіть на той персик, який у вас виріс, потім зробити зріз на наступний рік і отримати гарне дерево гарного сорту, а не грати цю лотерею, буде він там толковий чи не буде. Тому ось так, друзі. Звісно, коли такого окуліруєш пару годин, то потім спина капець просто, бо професі... ну як, на, на, на полях, де професійні окуліровщики окулірують, да, там, де дуже великі об'єми, там технологія яка? Там йде одна людина, робить зарізи, йде заріз, заріз, зразу за ним йде людина, яка зрізає щиток і вставляє його. Зрізав, вставив, і третя людина йде, робить обмоточку. І так вони швидко йдуть один ряд. А тут ти робиш те, те, замотуєш, якби, і, ну, така процедура, коло якої треба посидіти, погратися і десь на колінах, і, ну, кому як, кому як привично. Тому ось так, оцей цей мигдалик, да, який ми садили з вами, може, пам'ятаєте, по осені ми показували. Ну ось і все, нема нічого складного, друзі. Кому цікаво, працюйте, виконуйте окуліровочки і майте гарні результати. Всім до побачення, миру, здоров'я, добра. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Далі для вас буде багато цікавого.